Шановний головуючий, шановні депутати, з радістю хочу сьогодні вручити нагороду від Верховної Ради України нашому військовослужбовцю, старшому офіцеру відділення сил підтримки 114-ї бригади майору Кулику Івану Васильовичу. Прошу разом зі мною привітати його.
Служу українському народу.
Так, шановні депутати, прошу зареєструватися в електронній системі «Голос». Не добавили, да? А зараз, подойде. Покажіть поіменно, будь ласка. Немає кворуму, 21. Два чоловіка не реєструвалися. Немає. Зараз, давайте. Підніміть, будь ласка, руку, кому треба допомога. Ольга Нагорна, будь ласка, Сережа. Нагорна Ольга. Ольга Валерійовна.
На допомогу. Так, все, да? Всі вже готові до голосування? Ні? Зараз, до реєстрації. Все? Да. Шановні колеги, прошу зареєструватися повторно в електронній системі «Голос». Загальний склад Ради 42 депутата, на сесії зареєструвались 28 депутатів. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Ради є повноважною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу Ради. Шановні депутати, прошу проголосувати за відкриття сесії. Подивіться, будь ласка, Масюк Сергій Миколайович. Дореєструйте. Прошу проголосувати за відкриття сесії. Рішення прийнято. За результатами голосування пленарне засідання позачергової 63-ї сесії Білоцерківської міської ради 8-го скликання вважається відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! Шановні депутати, ви ознайомилися з проектом порядку денного сесії, який складається з трьох питань. У кого є пропозиції чи зауваження до проекту порядку денного? Немає. Ставлю на голосування порядок денний сесії в цілому. Рішення прийнято. Про внесення змін до стратегії реформування системи харчування в комунальних закладах загальної середньої освіти Білоцерківської міської територіальної громади на 2024-2027 роки, затвердженим рішенням Білоцерківської міської ради від 19 грудня 2023 року номер 4998-8-8, доповідає депутат міської ради Юрій Петрик.
Шановний Володимире Григоровичу, колеги депутати, ми сьогодні приймаємо дуже важливе рішення для нашої громади, як і для всієї України, а саме організацію безкоштовного одноразового гарячого харчування для учнів початкових класів нашої держави. Документ, який регламентує цей процес, це стратегія розвитку, стратегія реформування системи харчування в комунальних закладах освіти. І, в принципі, цей документ у нас чинний, діючий, але оскільки додається нова категорія дітей, які будуть отримати цю послугу, пропонується внести зміни, доповнивши пунктом учні 1-4 класів комунальних закладів Білоцерківської міської територіальної громади. Прошу підтримати це рішення.
Будь ласка, у кого є запитання до Юрія Федоровича? Немає.
Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про внесення змін до програми організації харчування здобувачів освіти Білоцерківської міської територіальної громади на 2021-2025 роки, затверджені рішенням Білоцерківської міської ради від 24 грудня 2020 року номер 67-05-8 зі змінами. Будь ласка, Ігор.
Документ, який дозволяє фінансувати впровадження організації безоплатного харчування саме пільгових категорій і дітей, і учнів перших-четвертих класів, є програма харчування. І ось ми пропонуємо певні зміни і до цього документу. А саме, серед основних виконавців програми, крім міської ради і виконавчого комітету, ми просимо доповнити управління освіти та заклади освіти нашої громади, доповнити абзац таким змістом: учні початкових класів закладів загальної середньої освіти комунальної форми власності Білоцерківської міської територіальної громади. І також у основних заходах також додати учні початкових класів закладів загальної середньої освіти комунальної форми власності Білоцерківської міської територіальної громади. Шановні колеги, перед голосуванням я хочу вам дати трошки інформації, оскільки вже в соцмережах ви, мабуть, бачили про те, що наші мешканці нашої громади і всієї України після того, як побачили публікацію постанови Кабінету міністрів, яка була затверджена 4 жовтня, вступила в силу 5 жовтня, а вже 6 жовтня почали запитувати, де наше харчування безкоштовне. То я хочу пояснити вам, для того, щоб ви при зустрічі зі своїми виборцями також правильно пояснювали, що цей процес не відбувається миттєво і сам по собі. Для цього потрібно прийняти певні рішення. І ось сьогодні ми практично досить швидко приймаємо ці рішення. Сьогодні в нас тільки 15 число, а ми вже приймаємо ці рішення. Перш за все, повинні бути зараховані кошти до місцевого бюджету, за які можна здійснювати організацію харчування. Але організація харчування – це продукти харчування, перш за все. Їх треба також закупити. І оскільки в нас плюсом додається достатньо велика кількість учнів, які будуть отримати безкоштовне харчування, об'єми закупівель також великі. І ми повинні пройти цю процедуру. Безкоштовно будуть у нас і за кошти батьків харчуватися в наших закладах освіти близько 11 тисяч дітей. А відповідно це зумовлює те, що штатні розписи закладів освіти повинні мати необхідну кількість працівників. Так от навіть ті штатні розписи, які діяли до цього часу, у нас є певна кількість вакансій, вони не заповнені.
Тобто в нас немає кухарів, у нас немає шеф-кухарів, у нас немає підсобних працівників, у нас немає комірників. Коли ми впровадимо систему харчування для учнів перших-четвертих класів, нам додатково, відповідно до розрахунків, ми маємо ввести до посад до штатних розписів ще 53,5 штатних одиниці. Таких категорій працівників, друзі, на жаль, доведеться закладам освіти шукати дуже складно. Ще однією проблемою, якою ми маємо розв'язати для того, щоб організувати харчування, це забезпечення обладнанням та посудом. Оскільки раніше ми харчували дітей пільгових категорій, то протягом останніх 5 років ми замінювали великі енергозатратні мийні машини на компактні, на невеличкі. І, в принципі, вони справлялися. Сьогодні, врахувавши таку кількість дітей, які будуть отримувати послугу, ми повинні з місцевого бюджету виділяти фінансові ресурси для поновлення матеріально-технічної бази харчоблоків. Разом з тим, для нас серйозним викликом стало забезпечення посудом. Хто був присутній, пам'ятає, коли у 2022 році почалось повномасштабне вторгнення і в закладах освіти було організовано харчування для військових. Ми в один момент, один день харчували до 7,5 тисяч людей. В результаті, коли вони вже почали забезпечувати самостійно і створювати свої можливості десь, було прийнято рішення про передачу певної кількості посуду, кастрюль, сковорідок, ложок, вилок і так далі. Тому у нас достатньо малий запас комплектів посуду, і щоб організувати харчування усіх 11 тисяч, нам треба знову-таки здійснити закупівлі цього обладнання. Тому наступних рішення, коли будемо приймати бюджет, я наперед кажу, ми будемо просити ці кошти перерозподіляти внутрішні резерви, які є в галузі освіти, для забезпечення цих цілей. Але я хочу вас запевнити, що вже від завтра усі заклади освіти нашої комунальної власності розпочнуть харчувати всіх дітей перших-четвертих класів безкоштовно. Прошу підтримати цей проект рішення.
Доповнення скажу, що через то ми сьогодні збирали сесію, те, що Юрій Федорович сказав, у нас сьогодні ще в 12 годин і засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради саме теж з цих питань, тому що процедура прийняття коштів передбачає засідання сесії, потім виконавчий комітет, і потім кошти доходять до головного розпорядника коштів. Тому дякую всім, хто зібрався, тому що ситуація, ну, питання дуже важливе для нашої громади. І кількість людей, Юрій Федорович, кількість дітей, яких ми зараз будемо додатково харчувати, 6,5 тисяч, так, наскільки я розумію?
Ну, загальна цифра, яку ми будемо харчувати, це 11 тисяч, але тут є певна кількість дітей 5-11 класів, які харчуються за кошти батьків.
Ну, а дітей перших-четвертих класів 6,5 тисяч, так?
6 973.
6973.
Це категорія, на яку зараз буде поширене прийняття нашого рішення.
Так, дійсно, Володимир Олегович, ви правильно кажете, на виконкомі нам треба, по-перше, затвердити вартість харчування для такої категорії дітей, внести зміни в штатні розписи, хоча це дуже важке завдання, найважче з усього.
Мережу нову, так.
Тому що люди працюють на мінімальну заробітну плату, з них, так як і з усіх, вираховують податки, військовий збір уже 5%, і йти працювати в цю галузь бажаючих не дуже багато. Тому я хотів би звернутися і до мешканців нашої громади. Це дуже важко виконати це завдання, тому прохання віднестися з розумінням, з підтримкою, максимально сприяти закладам освіти, допомагати організувати цей процес.
Шановні колеги, в кого є запитання до Юрія Федоровича? Немає. Так, дякую, Юрій Федорович. Ставлю на голосування цей проект рішення. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення міської ради від 19 грудня 2023 року номер 4993-48-8 про бюджет Білоцерківської міської територіальної громади на 2024 рік. Доповідає начальник управління фінансів міської ради Світлана Григорівна Терещук.
Шановний Володимир Григорович, шановні депутати, цим рішенням пропонується внести зміни до бюджету Білоцерківської міської територіальної громади, а саме збільшити обсяг субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів перших-четвертих класів в сумі 15 мільйонів 107 200, це обсяг до кінця року на 3 місяці. Крім того, збільшити обсяг субвенцій з місцевого бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального проєкту «Активні парки локації здорової України». Нам додали 73 тисячі 298 гривень і зменшити обсяг субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію проєктів в рамках програми з відновлення України. На сьогодні у нас 66 тисяч 333 742, 26 333 742 знімають, тобто у нас на цю програму залишається 40 мільйонів. Отакі зміни пропонується внести в субвенції, які виділяються з державного бюджету. І крім того, я повторюсь, Юрій Федорович вже говорив з приводу придбання посуду 2,5 мільйона за рахунок внутрішніх резервів перерозподілу планових призначень. Уже більше?
Да.
Да, будь ласка, бо
Включіть, будь ласка, Петрик Юрій Федорович мікрофон.
Так, просимо доповнити 2 мільйона 532 тисячі 200. Це першочергові потреби в обладнанні і в посуді для закладів освіти.
Так, дякую, Юрій Федорович. Шановні колеги, в мене ще є одна пропозиція. Вчора відбулася нарада засідання штабу, так, Стосовно питання стосовно мобілізації. Ви знаєте, що ситуація дуже критична на фронті. Вчора було зобов'язано переведення всіх військово-лікарських комісій на майже на цілодобовий режим роботи. Тому ми зараз розглядаємо питання щодо введення більшої кількості лікарів до складу нашої ВЛК. Так, і стоїть питання щодо забезпечення обладнанням, це гемоаналізатор для проведення досліджень, тому що без досліджень крові фактично неможливо повністю провести обстеження людини, яка доставлена до лікарської комісії. Тому є пропозиція додатково ще включити кошти в сумі скільки там 510 тисяч гривень.
510 тисяч.
510 тисяч гривень.
510 тисяч.
Це обладнання необхідно для проведення військово-лікарської комісії. Готові, знаєте, це пропозиція. Ми приймали це рішення в програмі, тобто в програмі це рішення є, але стало питання, дивіться, комісія вчора в нас збиралася в 10 годин вечора, щоб ви розуміли. Для того, щоб провести дослідження, лабораторія працює до часу дня. Тому що ні лабораторія не працювала круглі сутки, нам необхідно купити обладнання, яке буде проводити просто фахівець може проводити дослідження один, і не потрібно всю лабораторію викликати. Тому є таке ще прохання. Додатково включити цю суму. Будь ласка, є запитання? Немає. Давайте, як пропозицію окремо поставимо чи як?
Ну, як скажете, окремо, разом.
Да. Ну, давайте пропозицію першого Юрія Федоровича була пропозиція, сума яка? 2 мільйона? Озвучте ще раз.
500.
Дякую. Ставлю пропозицію Юрія Федоровича на голосування. Прошу голосувати. Рішення прийнято. І ставлю на голосування пропозицію 510 тисяч на придбання гемоаналізатора. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні колеги, ставлю на голосування в цілому проект рішення з проголосованими двома пропозиціями. Прошу голосувати.
Рішення прийнято.
Все, дякую.
Шановні колеги, ми розглянули всі питання порядку денного. У когось є запитання, пропозиції? Немає. Включіть, будь ласка, Денисенко Дмитро, голос за. Врахуйте. Я хочу ще раз всім подякувати за оперативність, тому що питання нагальні, які питання сьогодні ми розглядали, вони дуже нагальні для нашої громади. Тому дякую всім ще за оперативно, що зібрались на засідання сесії Білоцерківської міської ради. Дякую всім за роботу. Сесію на цьому оголошую завершено. Закрити.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.